Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко. Від імені команди медіа-центру України «Укрінформ» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. І цього разу у нас спеціальна подія. Ми зараз почуємо про національну екосистему вивчення та тестування рівня володіння англійською мовою. З того, що ми знаємо, ця ініціатива є прикладом державно-приватного партнерства, коли державний ресурс, і ініціатива громадських організацій, і експертиза, яка є у громадянському суспільстві, дають результат, який має принести велику користь країні на фоні війни. З задоволенням передаю слово Олександру Ткаченку, міністру культури та інформаційної політики України.
Нашим міністерством спільно з колегами з інших відомств, народними депутатами, громадськістю розроблено проект закону про функціонування англійської мови як мови міжнародного спілкування. Власне, про сам законопроект ми розкажемо окремо, тому що це окрема подія. Загальна мета цієї програми і цього закону – підвищити рівень знання англійської мови, зробити її більш вживаною в Україні і фактично другою нормальною мовою, як є в багатьох європейських країнах, спілкування. І сьогодні ми раді, так мовити, зробити тізер великої програми, в якій брав участь і Міністерство освіти та науки стосовно додатку, який є заодно і маркетплейсом, для того, щоб можна було легше долучитися до вивчення, тестування рівня знання англійської мови.
Олег Єресько, генеральний директор директорату дошкільної, шкільної, позашкільної та інклюзивної освіти.
Дякую. Вітаю, шановні колеги. Дійсно, інтеграція освіти української в європейський світовий освітній простір вимагає в першу чергу це значного поліпшення знань іноземних мов і в першу чергу, безумовно, англійської. Пан міністр вже зазначив, що ми досить плідно і досить вже тривалий час працювали над цим проектом закону.
І навіть до його розгляду вже починаємо працювати над імплементацією цього закону. Міністерство освіти має забезпечити саме навчання і здобувачів освіти, і педагогічних, науково-педагогічних працівників англійській мові, що ми, як міністерство, спільно з нашою державною науковою установою Інститутом модернізації змісту освіти, втілюємо і через інститути післядипломної педагогічної освіти, і через мережу українських освітніх хабів, де будемо проводити навчання англійській мові не лише поглиблювати, підвищувати кваліфікацію вчителів, філологів, але і вчителів, непрофільних, не філологічних предметів знанню англійської мови, щоб вони також могли запроваджувати елементи білінгвального навчання. Дякую.
Я не представив, а мав би сказати, що Олег Єресько представляє Міністерство освіти та науки, і факт його присутності тут показує, що це ініціатива, яка підтримується різними відомствами, різними українськими установами та органами влади. Ну, це був тізер, а зараз з приємністю передаю слово Віталію Зубкову та Дмитру Бондаренку. Віталій є автором освітнього онлайн-проекту Lingva.Skills. Дмитро Бондаренко є заступником голови Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Віталію, Дмитро.
Дякую. Нам з великою приємністю сьогодні презентувати проєкт, яким ми працювали дуже-дуже давно і багато навіть років. І сьогодні він вже є в доступі до всіх українців, для всіх українців. Ми дуже вдячні і пану міністру, і Міністерству культури України загалом, і Міністерству освіти і науки України за те, що приділяють увагу цьому питанню і дали можливість нам, як громадській організації, зробити такі проекти, допомагали і консультативно, інформаційно тощо, за ще раз дуже вдячний. Отже, безпосередньо перейдемо до презентації. Зараз я попрошу поставити невеликий ролик про цей проект.
Як легко та швидко заговорити англійською мовою? Отримайте відповідь на це питання в одному місці. Національна екосистема вивчення та тестування рівня володіння англійської мови – це три кроки до мети. Крок перший. Пройдіть адаптивне тестування для визначення вашого рівня володіння англійською мовою. Крок другий. Дізнайтесь про доступні в Україні сервіси навчання англійської мови. Крок третій. Оволодійте англійською мовою за допомогою наймасовішого освітнього онлайн-проєкту України «Lingva.Skills», в якому за 5 років українці вже виконали понад 180 мільйонів вправ та офіційно включений до Національної книги рекордів. І все це безкоштовно. Організатори: Міністерство культури та інформаційної політики України, Міністерство освіти і науки України, Асоціація інноваційної та цифрової освіти. Україна заговорить англійською. www.ingmova.in.ua.
Дякую. Отже, зараз коротка презентація безпосередньо платформи, з якої сьогоднішнього дня всі мають доступ і можливість навчатися і тестуватись. Отже, сама платформа виглядає наступним чином, як ви бачите зараз на екрані. Можна ознайомитися з презентацією цієї платформи більш детально, якщо є бажання, і безпосередньо три кроки, про які тільки що говорили. Крок перший – це адаптивне тестування. Ми переходимо на відповідний ресурс. І я зараз передаю слово Віталію Зубкову, який безпосередньо є психолінгвістом, поліглотом, людиною, яка викладає понад 20 років 5 іноземних мов і говорить, що будь-якої мови може навчитись протягом 2-3 тижнів і вчить цьому вже багато років інших людей. А наскільки це правда, зараз він сам про це і скаже.
Ну, я люблю чесність, і це справді так, але маю зазначити, що йдеться не про 2-3 тижні насправді, а про лічні години. Бо насправді не так вже і складно, не так вже і багато треба знати, щоб ним гнучко користуватися. Давайте зараз подивимося на те, як працює адаптивне тестування, в чому полягає його природа, чому воно називається адаптивним. Можемо, будь ласка, відкрити це? Ось, до прикладу, завдання, в якому людині треба виправити помилку. Воно досить складне, бо коли дивишся на текст, не зрозуміло, а що саме там виправляти, де там є помилка. Тобто це тестування дуже строге і чесне. Бо якщо у вас є чітка уява про те, як правильно, ви там її знайдете. Ви в себе зможете зазирнути і себе запитати, як мені здається. А якщо у вас немає такої відповіді, то буде все не дуже весело. А так само можна, будь ласка, далі натиснути. Будемо вважати, що ми виправили помилку. Так. Інший тип завдань. Тут треба вставити певні слова в певні місця. Але які слова? І скільки таких слів? Невідомо. І тут знову маємо справу з великим ступенем невизначеності. Але кожного разу, коли ви даєте правильну відповідь, ви наступне завдання буде більш складним. Кожного разу, коли ви помиляєтеся, наступне завдання буде простішим. В такий спосіб ми визначаємо, де ви є, і не дуже велика кількість завдань потрібна для того, щоб точно і впевнено визначити ваш рівень. Давайте...
Там, я так розумію, від А1 до...
Так, включаються всі рівні від А1 до С2 по європейській системі CEFR.
Завдання зазвичай у нас 50 завдань треба виконати. І якщо ви виконали такі завдання, будьте впевнені, що, ну, у вас точно є той рівень, який показали. Якщо ви не задоволені і вас дивує занадто низький рівень, який показує ця система, спробуйте ще раз. І зазирайте в себе. Або навчіться, бо, знаєте, часто люди прийдуть на якісь курси і...
Або прийміть реальність.
Да, ну, або прийміть реальність. Так, ну, на жаль, я просто дуже багато тестував і бачив людей, незадоволених системою. І я казав, ну давай зараз з тобою перевіримо, чи ця система вірна. І людина виконувала інші завдання, градовані, ну, тобто вже визнані тести, існуючі. Виходило те саме. Я вже багато бачив, як це тестування працює, воно дуже строге, дуже чесне. А другий розділ – це у нас, можна, будь ласка, платформа.
Якщо можна, я продовжу, щоб ми йшли по логіці сайту.
Так.
Отже, перший етап: людина зайшла, протестувала, зрозуміла свій рівень. Будь-яка людина може повертатись скільки завгодно разів і перевіряти протягом свого навчання. Це як барометр, який міряє прогрес людини у будь-який час. Другий крок, якщо ми говоримо вже про навчання, то ми зробили такий маркетплейс, це, до речі, якраз ідея була пана міністра, яку ми реалізували, створити маркетплейс з будь-яких сервісів, які є сьогодні в Україні, онлайн і офлайн, з вивчення англійської мови. Безкоштовних, коштовних, тобто це будь-яка людина вже сама вирішує, який сервіс їй краще обрати. Можна бачити рейтинг всі сервіси або обрати виключно онлайн, або виключно офлайн, в залежності від як людини краще і зрозуміло. От вони всі є, тут їх, ну, досить багато, вони будуть додаватись протягом всього часу, коли буде існувати платформа. Я сподіваюся, що сервісів буде створюватися в Україні все більше і більше. І третій крок – це якраз платформа Lingva.Skills, яка є також нашою власною розробкою. Вона і 5 років. В сьогоднішній день це має офіційний статус наймасовішого освітнього онлайн-проєкту України, який потрапив до книги рекордів у 2019 році. Цій платформі була включена в топ-10 соціальних стартапів Європи за версією Європейського банку реконструкції і розвитку. Працює вона наступним чином. Ми зараз зайдемо безпосередньо всередину, да, і знов-таки передам слово Віталію, який прокоментує як автор цієї платформи, чому саме на неї дуже зручно навчатись.
Ця платформа також покриває декілька дуже популярних рівнів А1, А2, Б1 і B1+. B1+ відповідає на знайомому нам рівню Intermediate.
Ви коли заходите, можете там зареєструватися, обрати для себе рівень. Так, маємо курси, можна вивчати німецьку мову тут також. І є у нас А1, А2, Б1, Б2. Німецька мова на іншому ресурсі знаходиться, на іншому домені, це вона мені тільки тут доступна, це мій аккаунт. Але воно і буде. Далі маємо А1, А2, Б1, Б1+. І оці рівні, вони найпопулярніші. Коли ви заходите, ви бачите такі закладочки з різними уроками. Урок – це там група вправ. Значить, кожен урок – це одна навичка або декілька навичок. І кожного разу, коли ви проходите урок, ви додаєте собі до цієї навички якісь бали. Коли ви на початку проходите тестування, вам начислюються бали на ваші ці уроки. В такий спосіб ви точно знаєте, що цьому уроку мені приділити треба більше уваги, а іншому уроку не обов'язково. І так далі. От, до прикладу, перший урок я отримав майже 80%, ще пару кроків, і я вже його, буде він вже мене зелений. А цей урок я повністю закінчив, а цей я от ледь почав, а в цей навіть не заходив. Коли ми заходимо в подібний урок, тут є такий напис українською мовою, і на кроку номер 1 мені достатньо треба просто прослухати.
A bee is an insect.
Є звук, і треба, ви прослухали, маленька пауза, і треба зібрати те, що ви почули. Ви потроху звикаєте до того, як звучить мова, яка в неї структура, як вона працює. Ви звикаєте до того, що фрази мають звучати так, а не якось інакше. Певний порядок слів. Треба зібрати таку фразу. Так, маємо. О, я помилився. Це тому що екран далеко.
A dictionary is a book.
Далі, ви можете, наступне вправа, це перекласти, зібрати оцю фразу, цей вислів англійською мовою. Тут таких загалом прикладів, які от опрацьовуються в три способи, скільки там більше 15 тисяч. Більше 15 тисяч.
Віталію, щоб залишити час на запитання, може, є щось там, що найбільш вражаюче, і дамо можливість поспілкуватися.
Так, без питань. Тобто на початку ви просто слухаєте і збираєте те, що ви почули, розвивається фонематична пам'ять, що не кожен ресурс робить. Це, як на мене, найвражаюче тут. Воно не виглядає таким, але воно примушує вас вмикати оці, ну, органи. Потім ви напрацьовуєте так звану мовну інтуїцію, а потім ми її перевіряємо ось тут, де треба те, що тут написано, просто написати. І якщо що, там спеціально все вбудовано. Що найголовніше про це, мені люди постійно скаржаться, що я не можу припинити.
<laughs> Я не можу, ну, відійти, бо воно, я хочу ще, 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 бо треба дослухатися до себе, і людина сама в собі, всередині знаходить дещо особливе. Я відчуваю мову. Ось це знаходить.
Ви тестували міністра культури або міністра освіти? Проходили тестування?
Дані засекречені.
Ні. Тоді в мене буде запитання до міністра.
Я трошки вчора спробував.
Так, це правда.
У мене тоді буде запитання до міністра культури та інформаційної політики. Наскільки, в чому важливість таких проєктів на фоні війни, на фоні тої ситуації, яка зараз є? Я думаю, що точно знайдуться люди, які скажуть, ну це, мабуть, не найважливіше завдання, яке зараз стоїть перед українським суспільством.
Ширші можливості використання англійської мови піднімають, перепрошую, вартість кожної людини. Це зрозуміла причина, тому що англійська мова найбільш вживаніша, це мова міжнародного спілкування, мова бізнесу, мова нових можливостей, і в тому числі для навчання. І на сьогоднішній момент це фактично, ми говоримо, якщо називати речі своїми іменами, ми і так були білінгвістичною країною. Про другу мову всі знали. На мій погляд, знання англійської мови і широке її вживання поступово приводить нас до цивілізації, до наших партнерів, полегшує наше спілкування, наші можливості зараз мати різного роду зв'язки від навчання до партнерства по зброї, пов'язані з спілкуванням з нашими союзниками. Це англійська мова.
Тоді запитання до освітян. І у нас, крім пана Єреська, в залі є Євген Баженков, який директор Інституту модернізації змісту освіти. Запитання буде до того з вас двох, хто готовий зголоситься відповідати. Яке ви бачите практичне значення для системи освіти? Як це можна реально на практиці використовувати?
Доброго дня. Практичне значення нікого не треба переконувати про важливість практичного значення англійської мови, знання англійської мови для кожної дитини. І англійська мова сьогодні вивчається з першого класу в кожній школі.
Є питання до рівня.
Да, є питання до рівня. І тому сьогодні Міністерство освіти саме сконцентровує свої зусилля в першу чергу на навчанні вчителів. Бо вчитель, який буде володіти англійською мовою на досить нормальному рівні, він зможе ці знання передавати своїм учням. Тому ми розробляємо відповідні курси для підвищення кваліфікації вчителів в першу чергу.
Дякую.
Дякую.
Запитання в залі?
Якщо дозволите, просто додам одну коротку тезу, поки готується зал. Сама проста відповідь. Легендарний прем'єр Сінгапуру Лі Куан Ю колись сказав, що майбутнє наших дітей залежить від знання тієї мови, якою написані кращі підручники світу. Все. На сьогоднішній день найбільша кількість і нобелівських лауреатів, які видають свої лекції в безкоштовному доступі, але всі вони в англомовному контенті. Тому знання англійської мови відкриває дійсно і для розвитку нового нашого людського капіталу. Дякую.
Укрінформ?
Ірина Кожухар, Укрінформ. Я хотіла відразу уточнити, коли для вчителів почнуться такі навчальні курси, на базі якогось хабу це буде відбуватися? Тобто де, коли і який кінцевий рівень володіння мовою ви очікуєте після цих курсів для вчителів?
Тут найбільша цінність, як на мене, цього продукту, вона полягає в тому, що він абсолютно безкоштовний і добровільний. Тобто вчителі можуть фактично після старту, після запуску, хоч сьогодні починати для себе вивчати, підвищувати свій рівень, свій фаховий рівень, удосконалювати його. У нас програм дійсно дуже багато і крім цієї платформи. Рівень ну, залежно від профілю вчителя. Звичайно, якщо ми будемо казати і від вчителя початкової школи, і від вчителя там біології, математики, інформатики, які будуть впроваджувати в подальшому білінгвальне навчання, звичайно, ми не будемо очікувати вже на сьогодні-завтра рівень там C1, C2. Достатньо, ну, от на рівні B1, і думаю, що цей рівень буде, ну, досить легко досягнути ближчим часом.
І друге питання, якщо...
Секунду, у нас, по-моєму, ще є перше.
Я, з вашого дозволу, додам. Буквально одну годину тому у нас була нарада в Міністерстві освіти України, на якій ми були присутні, якраз проговорювали це питання з паном Оксаною якраз з приводу того, щоб запустити от таку системне навчання вчителів на базі мережі освітніх хабів, оскільки наша асоціація інноваційної освіти спільно з Інститутом модернізації Міністерства освіти розвиває таку мережу по Україні під патронатом Міністерства освіти, то якраз от така мережа буде будуватись, і там люди будуть приходити, вчителі будь-якої регіону, і вивчати мову на базі цих хабів. Дякую.
І друге питання. В серпні минулого року міністерство презентувало урядовий законопроект щодо статусу англійської мови в Україні, за яким держслужбовці мають на належному рівні володіти англійською мовою. Чи підійде ця от система для тестування такого і чи планують її використовувати?
За цей час законопроект зазнав певних змін. Ми окремо про нього будемо говорити. Я не хотів би ще заглиблюватися в його тематику, а так само, як і про заходи, які заплановані для того, щоб можна було і навчатися, і ширше вживати англійську мову. Цей додаток – це, так мовити, тізер наступних кроків, які ми спільно і з Мінцифрою, і Міносвітою будемо впроваджувати впродовж цього року. Але це окрема тема. В будь-якому разі існування таких додатків і такого маркетплейсу дозволяє в тому числі і державним чиновникам, чиновникам різного рівня вже долучатися. Тобто, так мовити, ви ж знаєте, що таке буде. <laughs> Да, готуйтеся.
Дмитро?
Я, з вашого дозволу, то також трохи додам. Коли ми робили це систему тестування, ми, безумовно, її погоджували з Національною комісією, з Державною комісією з англійської, з Державної служби. Так, тому цей тест, він абсолютно відповідає, ну, філософії, і їх фахівці його дивилися, дали добро, тільки після цього ми його презентуємо.
Якщо у нас ще є запитання в залі, то прошу озватися. І якщо ні, то я поставлю запитання, яке, очевидно, висить в повітрі. Це спосіб замістити російську мову англійською, як такою, яка розкриває нові можливості, про які ми говорили, аж до зброї включно. Чи що це? Ну, очевидно, це питання, яке може виникнути у багатьох, хто зараз дивиться.
Я на собі можу сказати, мені пощастило, у мене з першого класу була англійська, і причому дуже вимогливий вчитель. Вчився я в українській школі, на вулиці спілкувався російською, <laughs> звичайно. От, але, відповідно, через таке навчання, власне, і рівень володіння українською мовою, англійською дозволяв мені в житті багато, як ти знаєш, його <laughs> ці навички використовувати. І я буду щиро радий, якщо з часом, це, безперечно, процес, наша двомовність, яка була у нас роками насаджена, зміниться на природню двомовність, яка існує в Європі. Переважна більшість, особливо якщо ми говоримо там про північні країни чи країни, навіть у Франції, це природньо, що друга мова англійська. Відповів?
Є ще думки? Ми заміщаємо цим російську англійською, чи що ми робимо?
Справа в тому, що ця військова агресія підштовхнула от ті процеси, які вже досить давно йшли в Україні. Я маю на увазі саме нашу європейську інтеграцію, тому що зараз вона піде значно більш швидкими темпами, а для повноцінної інтеграції в європейське суспільство, безумовно, нам всім треба добре розуміти один одного, спілкуватися один з одним. Тому от, розумієте, якщо ми обрали для себе вектор, для того, щоб його дійсно справжньо реалізувати, нам необхідно знати англійську.
Віталій, Дмитро.
Якщо дозволите, оскільки з самого початку Віталій казав про те, що те, що мова потрібна, це вже зрозуміло і з цим ніхто не сперечається. Питання, як її засвоїти, як її вивчити, як почати її говорити, це питання для багатьох українців цікаве. Да. І коли Віталій сьогодні казав, що треба бути чесним, що мову можна вивчити, засвоїти і почати розмовляти не за 2-3 тижні, а за декілька годин, бачив дуже багато посмішок в залі. І тому зараз я хотів би передати слово Віталію, і як ми завжди робимо, коли в такій ситуації, як це довести? Це можна довести прямо тут і зараз. Віталій, прошу.
Кілька годин?
Давайте почнемо з декількох хвилин, добре? Io sono Vitali. Mi chiamo Vitali. Sì. Vitali è il nome. Zubkov è il cognome. Vitali Zubkov. Nome, cognome.
Sì? Ma noi siamo in Ucraina. Tutti noi siamo in Ucraina. Sì? In Italia Vitale non è il nome. Vitale è il cognome, come Zubkov, Bondarenko, Єресько. Vitale è il cognome. Allora io vado in Italia. Vado in Italia. Dico, ehi, ciao, sono Vitali. Dico, signor Vitali? No, no, è il nome. Ah, strano. Mi capite? Sì?
Я боюся, що ми зараз в стан сієсти можемо перейти на цій італійській хвилі, але ідею, я думаю, ми зрозуміли.
<laughs> Окей. Якщо створити правильні умови, у вас немає вибору.
Я пропоную це вважати чудовим оптимістичним фіналом. Віталій Зубков, психолінгвіст, поліглот і автор проєкту Lingva.Skills, Дмитро Бондаренко, Асоціація інноваційної та цифрової освіти, Олег Єресько, генеральний директор директорату дошкільної, шкільної, позашкільної та інклюзивної освіти Міністерства освіти і науки, Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики. Дякуємо за цю презентацію, за розмову. Журналістів запрошуємо стежити за анонсами. Stand with Ukraine.